Які конкретні ставлять цілі Багнет Нації, Сергій Філіпенко, Рух права людини, Остап Стахів, керівника Багнету Нації, Балахнін, які ставлять цілі? По-перше, відродження Радянського Союзу в складі Російської Федерації або Ер Ес Еф Ес Ер. Також сприяння російській армії. Вони сприяють цьому. В одному із відео Балахнін показує свої плани. А в іншому він показує реєстри Російської Федерації по українським підприємствам державним. Цікаво. А навіщо він використовує, у мене питання до слідчих органів, а, а навіщо він використовує якісь дані з російського сайту? Це, до речі, російський сайт був заблокований на території України завдяки мені. Завдяки поданню моєму до Ер Ен Бе О України. Слава Україні! Зараз адепти цих рухів скажуть, щоб ніхто не дізнався правду. Ні, всі і так знають правду, що республіки не існує Україна, також не існує У Р С Р, У Н Р теж не існує. Існує лише українська держава, а ви брешете усім громадянам не республіки, а української держави. А за створення псевдодержавних органів передбачено, нешановні, кримінальну відповідальність згідно законів не тільки Республіки Україна, але й Української держави. Ви ж пішли проти Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. Ви її вороги. Агов, шановні, ви продовжили незаконну окупацію своїми діями, створенням паралельних органів влади. І за це ви будете відповідати. Так, так, саме відповідати перед законом республіки. Хоча республіки немає юридично, фактично, як і У Р С Р немає. Їх ніхто ніколи не утворював. Але ви не кажете до кінця правду. Я вас розкусив, бляді. Тому такі, як я, переможуть таких, як ви. Слава Україні! За мною правда. Я створив юридичну зброю, яка може знищити будь-які країни світу. Тому що я стверджую, юридично не існує жодних країн світу і Республіки Україна. Не існує і У Н Р, і У Р С Р, і Ер Ес Еф Ес Ер, Ес Ер Ес Ер не існує, тому що На документах про заснування відсутня гербова печатка, підпис, прізвище, ініціали відповідальних осіб, посада, місце прийняття, номер прийняття, а також час прийняття. Якось так. На документах про заснування країн. Всі країни світу не існують. Не існує міжнародного права, не існує Організації Об'єднаних Націй, не існує нічого, окрім Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. Першої країни в світі, яка утворена до норм міжнародного права. А ви усі її проїбали у вісімнадцятому і сорок першому році і не стали за неї воювати. Бандера і Скоропадський подарили Україні і людству права людини, перші у світі задокументовані, а також першу у світі юридично створену країну відповідно до норм права. Якось так. А ви будете відповідати за законами неіснуючої Республіки Україна. Підписуйся, тут кажуть правду. Поширюй це відео в тренди Ютубу. Хай знає Балахнін, Стахів, Сергій Філіпенко, що час їх діяльності закінчився. Назавжди.